Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На каналі Сергія Медяника у Фейсбуці є відео, де чоловік описує, як його друг відбивався від ТЦКшників лопатою. Зі слів цієї людини, його друг просто чистив сніг біля будинку. Проїжджали співробітники ТЦК на бусі, вийшли і не питали ні прізвища, ні ім'я, не питали документа, а зразу почали ловити його <clears throat> за шкірку і тягнути в буса. Його друг, хоч невеличкого зросту, викрутився, схопив лопату і почав ганяти цією лопатою ТЦКшників. От вам уся історія. Україна, 21 століття. ТЦК, кати українського народу, людолови ловлять українців гірше, чим колись турки-татари ловили і гнали в неволю на рабські ринки Близького Сходу. Що це? А це результат нашого мовчання. Мовчання, коли українці бачать, що нас знищують. Знищує зовнішній ворог Росія, знищує внутрішній ворог, такий як ТЦКшники. І мовчить. А мовчання народу, рабська покірність приведе до знищення України як держави, до знищення українського народу. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі. Дякую вам.